Сад Мовенко знову вас вітає. Сьогодні хочу вас познайомити, можливо, хто і знає цей сорт Геркулес, українська селекція. Чим мені подобається саме українська селекція, хай тут ягода може бути і не така велика, але вона смачна. От саме смакові якості українських сортів, вони дуже відрізняються від інших селекцій. Сорт Геркулес. Ягодка дуже така блискуча. Він дуже врожайний. На жаль, цього року я не можу вам показати тієї картини, яка була минулі роки, саме його масову врожайність. Цього року він підмерз. Так як це йде середньоранній сорт, то бачите, квітконоси, ось вони стоять, але всі вони пустенькі цвіточки, тому що, вибачте, камера не встигає наводити фокус, всі підмерзли квітконоси, бачите, залишилися оці останні ягодки і ось які вони. Ну, Геркулес дуже смачний. Сама ягодка, вона не темна, вона такого янтарного кольору, світло-червоного. Чим подобається цей сорт? Він хоч і зверху вроді такий щільний, але всередині він м'який і дуже-дуже соковитий. Якщо його скуштуєш, то навіть його м'якоть і жувати не треба. Отак взяв рот, язиком придавив і все, ковтнув, і вже нічого немає. Сам сок, він дуже-дуже солодкий. Тож, хто шукає саме солодку ягодку, я б рекомендувала Геркулес. Так, по врожайності тут не буде дуже здоровлючої ягоди. Оце середня ягода для нього. Минулого року були і більші ягоди, але цього року немає більшеньких ягод. Оце вона така. Але він дуже-дуже врожайний. Бачите, скільки квітконосів, і квітконоси дуже наповнені. На одному квітконосі може бути до 20 ягодок. Ось такий сорт Геркулес. Дякуємо, що ви з нами, сад Мовенко з вами. Всього вам найкращого. І цінуємо наші українські сорти. Дякую вам.